Територія Коростенської центральної міської лікарні з кожним роком стає більш привабливою. другого квітня пройшли чергові роботи з покращення благоустрою території закладу.
Північно-східна частина лікарні була не задіяна. Всі площі, ви бачите, ми вже прибрали і привели до належного вигляду. А ця частина була не, не задіяна, і ми довго шукали рішення, що тут зробити. І, ну, порадившись, прийняли рішення посадити фруктовий сад. Наняли екскаватори два, вони <clears throat> зрівняли цю площу, вивезли каміння, мусор прибрали весь. І хотів би подякувати <clears throat> Каленському Олександру Степановичу, хазяїну і директору «Армелектро». Він давно фірма і він особисто співпрацює з нами. Домовились, він нам вчора подарував шістдесят фруктових дерев. Це яблуні, груші, сливи, абрикоси, айви. І сьогодні, завдячуючи колективу господарства, господарська служба, весь колектив, куратора запросили. Спільними зусиллями хочемо посадити, закладуємо сад фруктовий, і я надіюсь, що буквально вже два-три роки будемо мати як мінімум на, на нашу, для наших хворих в столову фрукти, робити компоти. Ну і, і сама територія буде мати охайний, охайний вигляд.
До висадки дерев на території лікарні долучилася й заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Взагалі-то ми в нашому місті відкриваємо сезон благоустрою, і мене тішить те, що лікарня у нас завжди в цьому питанні йде попереду, є таким своєрідним піонером. Тому сімнадцятого-вісімнадцятого квітня запрошую всіх коростенців доєднатися до загальноміської толоки. А сьогодні розпочали благоустрій з того, що садимо фруктові дерева. Тут уже є такий досвід в свій час, коли, пам'ятаєте, починали зрізувати дерева і говорили, що ну, от, все знищується, то для того, щоб цей баланс утримати, зрізані дерева і посаджені дерева. От тому доєдналася до цього процесу. Я взяла на себе такі зобов'язання садити груші. От, ну, побачимо через два роки, <laughs> що з них виросте. Ну, принаймні, роблю я це від душі.
Окрім того, ще планується розчищення даної ділянки, а також будівництво дороги та облаштування зони відпочинку для пацієнтів та працівників Коростенської центральної міської лікарні.